Корисна їжа може бути смачною, пам'ятайте завжди про це. Сьогодні я приготую смачні та ароматні котлети в духовці, а не так, як ми звикли на пательні з великою кількістю олії. У мене котлети обов'язково вийдуть соковитими та ароматними і з приємною апетитною скоринкою. А як цього досягти, зараз ділюся всіма секретами їхнього приготування. Починаємо. Котлети будуть дієтичними, хоча б тому, що я використав м'ясо індички, а саме філе. А щоб котлети були не сухими, а соковитими, для цього я м'ясо перекрутив разом із ріпчастою цибулею та салом. сто грамів цього було достатньо. Для приємного смаку та аромату котлет я додам духмяну суміш спецій. Ну, бачу великі шматочки тільки натуральних спецій. Ну а далі беру болгарський перець. У перця видаляємо хвостик, насіння. І далі ріжемо перець на дрібні кубики і кидаємо у фарш. Це робиться для того, щоб котлети, по-перше, мали аромат паприки, а по-друге, гарантовано були соковитими. І у фарш одне яйце. І починаємо руками замішувати. Відзначу, що яйце тут виступить як будівельний матеріал і не дасть котлеті під час смаження розвалитися. Ну, а сам процес замішування надає фаршу еластичності, а котлеті в майбутньому повітряності та ніжності. Все, домішали, тепер робимо котлети. Ставлю перед собою воду із лимоном, буду змащувати руки, щоб фарш не лип до рук. І формочка, яку я змастив оливковою олією. Починаємо. Перша є. Ну, а тепер я йду до духовки, і там сто дев'яносто градусів, двадцять хвилин запікатиму котлети. За п'ять хвилин до їхньої готовності змащуйте їх або соєвим соусом, або оливковою олією для приємної апетитної скоринки. А тепер вперед. Хо-хо, а ось і котлети. Подавайте їх з будь-яким гарніром. Поки вони готувалися, я підсмажив тоненькі цукіні. Тепер викладаємо.
Розрізаємо, дивимось. Зсередини котлета приготувалась, навіть бачите, сік іде. Дуже соковиті котлети і навіть з приємною і апетитною скоринкою, як ми замовляли. А знаєте чому? Тому що ми дотримувались всіх правил цього рецепту і, головне, секретів. Спробуємо. Скажу, що такі котлети смачні як гарячі, так і холодні, і можуть бути абсолютно самостійною стравою. Спробуйте.